Ви, мабуть, чули про настільні рольові ігри. Можливо, мали однокласника, який у щось таке грав, або ж бачили, як грає хтось інший, і вам стало цікаво. Тож ви одразу побігли шукати правила і побачили перед собою три сотні сторінок тексту, картинок, схем і різних таблиць. Не тікайте і не лякайтеся. Адже саме в довіднику авантюриста ви зможете навчитися грати в D and D. Мене звати Олександра Куцан, і я одна з гравців Dice and Bones. І мені випала нагода розпочати цикл відео про те, що таке D and D і як у нього грати. Настільна рольова гра – це така гра, де кожен гравець бере на себе роль вигаданого персонажа. Разом герої збираються в команду, спільно долають перешкоди та проживають фантастичні пригоди. Аби усе було чесно, існують різні ігрові системи або ж правила. За їх дотриманням, як і за просуванням історії, стежить данжен-майстер, ака Д М, ака майстер підземелля, ну або ж для зручності просто майстер, без Маргарити. Для гри вам знадобляться лист персонажа, Д М, який знає правила, що дуже важливо, а також кубики. Оскільки ми говоримо про D and D п'ятої редакції, то це набір з кількох кубиків, а саме таких, що мають чотири, шість, вісім, десять, дванадцять та двадцять граней. Схема гри доволі проста. Майстер описує ситуацію, у яку потрапляють герої. Потім гравці вирішують та оголошують, що і як роблять їхні персонажі. І нарешті майстер описує результати цих взаємодій. Кубики ж використовують під час гри, аби надати математичного значення тим чи іншим діям. Так, наприклад, успішність спроби переконати купця дешевше продати зілля зцілення залежатиме від успішності кидка двадцятигранного кубика, ну і особистих якостей персонажа, який намагається це зробити. Цікаво, до речі, що в D and D насправді всі грають по-різному. Кожна окрема групка гравців має власні за і проти. Головний принцип, аби всі учасники того дійства отримували задоволення. Тож тут кожен сам собі пан. Якщо вам не подобається правило і ви хочете щось змінити, змінюйте. Якщо бачите прогалину, заповніть її правилами власного приготування, додавайте нові раси, класи, магічні предмети та придумайте нових монстрів. Дайте волю своїй фантазії. А також заходьте на стріми Dice and Bones, аби побачити на власні очі, як можна грати в D and D. Надихайтесь разом з нами і вперед до нових історій!